На старт. Увага! Марш! Ось у нас наступне завдання. Ось є отака баночка.
Один.
О, один раз. Один раз уже Вася витрусив. Значить, Таня, значить, ось є така баночка. У цій баночці у нас є шарик. І цей шарик потрібно витрусити за одну хвилину якомога більше раз. Ця баночка вона. О, є один раз. А ця баночка непроста. У Васі аж три рази, нічого собі. У Тані один раз. 25 секунд залишилося. Чотири. Чотири рази у Васі вже вийшло. Це. О, є два. Це така баночка, з якої не виливається чорнило. Тому шарика звідти тяжело витрусити. Ось Вася у нас вже молодець, 5 цілих раз витрусив. 5, 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Стоп. Так. Давай, Вася, Вася скільки?
Шість.
6. Таня. Таня раз. Надя, да? Ліля. Ліля, 5 раз. Значить, я думаю, ми Лілю і Васю будемо вважати, що не перше місце зайняли.
О, що ви ходите?